491 день в Канаді, 17.10.24. Четвер. Гарний четвер сьогодні. Спокійний. Ну як спокійний? Сьогодні в мене було по графіку з 10 до 11 поміняти dishwasher, посудомиючну машину. І я думаю, прийду поміняю, бо він не запускається. Помпа, швидше за все. По помилці вибиває, що цей моторчик, помпа. І я прийшов, взяв старий, поміняв його і перевіряти, і в ньому та сама проблема. Це капець. Його поремонтував якийсь майстер, поставили ми на місце поремонтованих, а по факту фігня. Тож я взяв новий для них, поміняв ще раз. Класна в них собачка була. Цілий час мені м'ячик приносила, кидала мені м'ячик, я брав і це запускав. Бавила зі мною цілий час. І такі от справи. Забавився з тими dishwasher ами, потім пішов на обід, смачно поїв, посидів. І що далі? Далі пішов працювати. Далі в мене були знов заявки, я пішов вниз, зустрівши шефа, він привіз мені пралку, сушарку і ще один dishwasher. От. Я навів порядок в цьому списку, він привіз один dryer мені, сушарку, який в квартирі. То я пішов в офіс, домовився там, щоб коли поміняти, завтра. Завтра піду поміняю з 3 до 4. Dryer то скоренько поміняємо на раз-два. Отак. Далі. Сьогодні четвер, і в нас по плану, по новій схемі ми маємо зробити обхід всіх пустих квартир, перевірити термостат, головне, щоб було на тепло включено. Блін, я трубки забув зняти. Може, зараз піду зніму. З кондиціонерів, бо сьогодні має бути мінус 4 вночі. Будуть приморозки, щоб труба не замерзла і не лопнула, там пластикові труби. Отак, це треба буде зробити сьогодні. Ну, зараз піду. І зробити обхід, термостат, подивитись балконні двері, чи закриті, відкрити воду всюди, щоб запах не виходив. І отакі от справи. Подивитись, чи квартира готова, чи не готова для оренди. Я закінчив сьогодні Tower A, Tower B вже не встиг. Годину часу мені пішло на Tower A. Ну, я не рахував, скільки там квартир, достатньо, штук 20. І то я з самого верху просто спускався по сходах, бо майже на кожному поверсі пуста квартира. Отакі от справи. Продаю Xbox один, який я там замінив, і чуваку скинув не той адрес. У мене багато всяких переписок, і мені скинули адрес, я його скопіював, а потім воно мені підтягнуло, і я його перекинув чуваку, який мав приїхати до мене. А він поїхав капець як далеко, 20 хвилин звідти їхати до мене. Я йому 10 доларів скинув, кажу, ну вже що, моя помилка. Приїде, купить на 10 дешевше. Десь за 20 хвилин буде, тож нормально, перед школою якраз забере.
Апетиту нема, не знаю, може, після того, як почав качати прес, місця не вистачає. І що? Але все одно треба піти поїсти. Я не хочу їсти, я, напевно, кави поп'ю з тортиком. Або фруктиків. Або фруктиків з'їм. Подивлюсь. Два варіанти. Все. Сьогодні отакий в мене бухгалтерський день, знову купа паперів, я не знаю, в мене все більше і більше такої паперової роботи. Алекса відправляю цей фарбувати, бо треба фарбувати потрошки. І зараз вже додавались нові квартири, які можуть заселитись. Поставили їх в пріоритет. Та й все. Буду я віддихати. Ну як віддихати? 5:16. Іду я відкручу трубки. О, поки, бо я зараз знов забуду, я вдень то мав зробити. Йду я відкручу і забуду про то. Па-па.